Одинадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Авіація Збройних сил України влучним ударом знищила скупчення бойовиків та техніки, повідомляють у прес-центрі АТО. Натомість бойовики протягом ночі знову здійснили напад на українських військових. З градів кілька разів обстрілювали Луганський аеропорт, позиції десантників поблизу Амвросіївки та блокпост біля населеного пункту Волнухіно. Терористи намагаються усіляко зупинити наступ сил АТО. Зокрема, додаткові сили стягують у Горлівку та Свердловськ. Терористи обстріляли колону сімдесят другої бригади, у якій сто дев'яносто п'ять українських військових без зброї поверталися з Росії. Втрат немає, всі бійці живі і вже на батьківщині. Про це повідомляє прес-центр АТО. Нагадаю, напередодні внаслідок тривалого масового обстрілу терористами із важкої зброї частина бійців АТО була вимушена відступити на територію Росії. Перед відходом вони підірвали залишки бойової техніки та знищили свою зброю. Нацгвардія попереджає, буде стріляти по автомобілях, що не зупинятимуться на блокпостах. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті Національної гвардії. Зазначається, службовці мають право на перевірку документів та огляд транспортного засобу. А якщо водій ігноруватиме вимоги силовиків, вони можуть застосовувати зброю. Людей просять ставитися до перевірок із розумінням, бо нерідко на блокпостах зустрічаються диверсанти. Так, напередодні у Маріуполі один із водіїв намагався наїхати на службовців. Довелося відкрити вогонь. Луганськ покинули майже половина мешканців. За даними міськради, у місті залишилося не більше двохсот п'ятдесяти тисяч з півмільйона жителів. І ці люди знаходяться в умовах гуманітарної катастрофи. Залишити місто можна через гуманітарні коридори, але безпеку біженцям гарантують лише українські військові. З боку терористів жодних гарантій немає. Нагадаю, в обласному центрі вже третю добу немає світла, не працюють системи водопостачання, мобільний та фіксований зв'язок та інтернет. Також у місті практично немає запасів продовольства та пального. Росія продовжує обстрілювати позиції Збройних сил України зі своєї території, нарощує кількість бронетехніки біля кордону та порушує повітряний простір країни. Про це йдеться у заяві українського ем зе ес. Міністерство вкотре вимагає від російської сторони негайно покласти край таким злочинним діям, спрямованим проти незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Відвести війська від кордону та приєднатися до зусиль Києва і міжнародного співтовариства з метою стабілізації ситуації у Донецькій та Луганській областях.
Урядові обмеження для прихильників терористів. Відповідні законопроекти чиновники обіцяють подати вже до наступної, до наступного засідання Верховної Ради дванадцятого серпня. За словами міністра юстиції України Павла Петренка, при підготовці санкцій вітчизняний уряд брав приклад з Є С та США.
Мова йде в першу чергу про можливість посилання санкцій.
Йдеться, зокрема, про економічні, фінансові та банківські обмеження. В тому числі посилення контролю за компаніями з російським капіталом. Подібні інструменти боротьби із терористами нині використовує більшість цивілізованого світу, підкреслюють українські міністри.
Заходи спрямовані в першу чергу для того, щоб не допустити незаконне фінансування і матеріально-технічну підтримку терористів, які діють на сході країни.
Санкції запроваджені також рядом інших країн, зокрема Канади, Японії, Австралії. Таким чином, мова не йде тільки про скоординовані дії Сполучених Штатів і Європейського Союзу, але скоординовані дії багатьох країн.
До нових санкцій проти Росії долучилася і Японія. Обмеження передбачають замороження банківських рахунків фізичних та юридичних осіб, які, на думку Токіо, причетні до дестабілізації ситуації в Україні. Крім того, Японія вводить заборону на імпорт низки товарів із Криму. Прізвища конкретних осіб, назви організацій чи товарів, які потрапили під санкції, поки не оголошено. Нагадаю, це вже третє рішення Токіо відносно обмежень у стосунках з Росією за останній час.
The market part is much lower, but even if it
Колишні чиновники залишилися без пільг, зокрема генерали у відставці, внутрішні службовці та державні радники. Їх позбавили безоплатного санаторного лікування, відшкодування коштів за проїзд, п'ятдесятивідсоткової знижки за користування державним житлом та комунальними послугами. А у разі продовження служби після вислуги позбавили медичного обслуговування за державний кошт. Відповідне розпорядження вже оприлюднене на офіційному сайті президента України Петра Порошенка. Рекордний урожай пшениці чекає на Україну цього року. Такого не було за всю історію держави, заявляють в гідрометцентрі. Завдяки сприятливій погоді збирають зерно з полів надзвичайно швидко, що зменшує його втрати. Натомість урожай кукурудзи та городини може не так потішити. Пізні культури найбільше бояться спеки, а вона протримається ще щонайменше до середини серпня.
Спостерігається дуже висока врожайність озимої пшениці, яка, мабуть, буде найвищою за всю історію України, як незалежності, так і радянських часів і до того.
Ізраїль виводить свої війська із сектора Гази. Таке рішення ухвалили після знищення останнього тунелю, що веде із сектора Гази на територію Ізраїлю. Ліквідація цих тунелів була головною метою операції «Захисний кордон», що тривала двадцять дев'ять днів. Сторони погодили перемир'я на наступні сімдесят дві години. Це дозволить запустити переговорний процес для повного припинення бойових дій у секторі Гази. Єгипет, що виконує посередницьку функцію у конфлікті, вже запросив ізраїльську і палестинську делегації в Каїр на переговори з довгострокового припинення вогню. Померла молодша донька останнього гетьмана України. Напередодні у Швейцарії у віці дев'яноста п'яти років пішла із життя Олена От Скоропадська, донька Павла Скоропадського. Вона народилася у Берліні, через сімейні обставини часто змінювала місце проживання. Переважно жила у Швейцарії та Німеччині. Україну Олена От Скоропадська вперше відвідала лише у віці сімдесяти років. Після цього ще кілька разів приїжджала на батьківщину свого батька. І поки це всі новини. Більше дивіться вже о дванадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.